Отже, як ми вже говорили раніше, перший крок у процесі прощення полягає у тому, щоб змінити проекцію та її наслідки. Це означає визнати, що те, що ми атакували і засуджували у комусь іншому, є те, що ми спочатку засудили у собі. Це означає усвідомлення того, що гнів, який ми спроектували, є рішенням, яке ми прийняли, щоб уникнути власної провини, побачивши її у комусь іншому. Знову ж таки, це не означає заперечувати те, що зробив хтось інший, і це не означає, що ви не повинні з цим щось робити. Другий крок передбачає розуміння того, що почуття провини також є рішенням, яке тепер повертається до нашої свідомості та переглядається. Замість того, щоб ототожнювати себе з егоїчною системою мислення провини, ми вибираємо ідентифікувати себе з системою мислення Святого Духа про безвинність. Це готує шлях для третього кроку, який є роботою Святого Духа. Таким чином, перші два кроки прощення представляють наше рішення дозволити Святому Духу виконувати свою роботу зцілення з нами. Але Святий Дух може зняти нашу провину лише тоді, коли ми відмовилися від свого вкладення у неї. Коли почуття провини зникає, навіть на мить, ми ототожнюємося лише з любов'ю та добротою. Ця любов і доброта протікають крізь нас лише коли ми реагуємо на ситуацію своєю поведінкою. І тоді нашою реакцією автоматично буде те, що найбільше подобається всім учасникам. З точки зору поведінки це може здатися такою ж реакцією, як і будь-хто інший, але змістом буде любов.
З точки зору нашого духовного прогресу, це все, що має значення. Урок 76. Я не підкоряюся жодним законам, окрім Божих. Ми вже спостерігали, скільки безглуздих речей здавалися тобі порятунком. Кожен із них ув'язнив тебе однаково безглуздими законами. Ти не зв'язаний ними, але щоб зрозуміти, що це так, ти повинен спочатку усвідомити, що спасіння не в них. Якщо ти шукаєш його в речах, які не мають сенсу, ти прив'язуєш себе до законів, які не мають сенсу. Тож ти намагаєшся довести, що спасіння є там, де його немає. Сьогодні ми будемо раді, що ти не можеш це довести. Бо якби ти міг, то вічно шукав би спасіння там, де його немає, і ніколи б його не знайшов. Сьогоднішня ідея ще раз показує тобі, наскільки простим є спасіння. Шукай його там, де воно чекає на тебе, і там, де ти знайдеш його. Не шукай його деінде, бо його немає деінде. Подумай про свободу, яка полягає у визнанні того, що ти не зв'язаний всіма тими дивними, перекрученими законами, які ти створив, щоб врятуватися. Ти справді думаєш, що помер би з голоду, якби у тебе не було куп зеленого паперу та стосів металевих дисків? Ти справді думаєш, що маленька кругла пігулка чи рідина, введена у вену за допомогою гострої голки, запобіжить хворобі та смерті? Ти дійсно думаєш, що ти самотній, якщо з тобою немає іншого тіла?
Це божевілля, яке думає про це. Ти називаєш їх законами, і ти кладеш їх під різними іменами в довгий каталог ритуалів, які не мають користі і не служать жодній меті. Ти вважаєш, що маєш дотримуватися законів медицини, економіки та охорони здоров'я. Бережи тіло і будеш спасенний. Це не закони, а божевілля. Тілу загрожує розум, який шкодить собі. Тіло страждає саме для того, щоб розум не бачив, що він є жертвою самого себе. Страждання тіла – це маска, яку носить розум, щоб приховати те, що насправді страждає. Воно не хоче розуміти, що воно само є його ворогом, що воно нападає на себе і хоче померти. Ось від чого твої закони хочуть врятувати тіло. Ось чому ти вважаєш себе тілом. Немає інших законів, окрім законів Бога. Це потрібно повторювати знову і знову, доки ти не зрозумієш, що це стосується всього, що ти зробив проти волі Бога. Твоя магія не має значення. Те, що збирається врятувати, не існує. Тільки те, що має намір приховати, врятує тебе. Божі закони неможливо замінити. Сьогодні ми присвятимо цьому і будемо радіти, що це так. Це вже не є правда, яку ми хочемо приховувати. Натомість ми розуміємо, що це правда, яка збереже нас вільними назавжди. Магія ув'язнює, але Божі закони звільняють. Світло прийшло, бо немає інших законів, крім його.
Сьогодні ми розпочнемо довший період практики з короткого огляду різних типів законів, яких, на нашу думку, ми повинні дотримуватися. Сюди входять, наприклад, закони харчування, імунізації, догляду та захисту тіла незліченною кількістю способів. Також подумай, що ти віриш у закони дружби, добрих стосунків і взаємності. Можливо, ти навіть думаєш, що існують закони, які визначають, що є Божим, а що твоїм. На цьому базується багато релігій. Вони не рятують, а проклинають іменем неба. Втім, вони не є більш дивними, ніж інші закони, яких, на твою думку, потрібно дотримуватися, щоб забезпечити твою безпеку. Немає законів, окрім Божих. Сьогодні відкинь всі безглузді магічні переконання та мовчки тримай свій розум готовим почути голос, який говорить тобі правду. Ти послухаєш того, хто каже, що за законами Бога немає втрат. Обміни неможливі, немає замінників і ніщо не замінюється чимось іншим. Божі закони завжди дають і ніколи не беруть. Послухай того, хто говорить тобі це, і усвідом, наскільки безглуздими є закони, які, на твою думку, керують світом, який ти бачиш. Потім послухай ще раз, він розповість тобі більше про любов, яку твій Отець має до тебе, про нескінченну радість, яку він пропонує тобі, про його тугу за його єдиним сином, створеним як його канал для створення, відмовлено йому його вірою в пекло.
Давай відкриємо канали Бога для нього сьогодні, і нехай Його воля простягнеться до нього через нас. Таким чином, творіння нескінченно збільшується. Його голос скаже нам про це, а також про радощі неба, які його закони зберігають необмеженими навіки. Ми будемо повторювати сьогоднішню ідею, доки не почуємо і не зрозуміємо, що немає інших законів, окрім Божих. Тоді ми скажемо собі як зобов'язання, яким закінчується період практики: Я не підкоряюсь жодним іншим законам, окрім Божих. Сьогодні ми будемо повторювати це зобов'язання якомога частіше, принаймні 4-5 разів на годину, а також протягом дня у відповідь на будь-яку спокусу відчути себе підпорядкованими іншим законам. Це наша декларація свободи від усіх небезпек і будь-якої тиранії. Ми визнаємо, що Бог є нашим Отцем і що Його Син спасений. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!